Привіт-привіт! Ласкаво прошу на свій подкаст. Сьогодні я буду розповідати вам про те, як продавати своє мистецтво на SAATCI ART. Ви дуже довго питали, і я вирішила зробити цей підкаст саме про цю платформу. Якщо ви художник, який хоче знайти нові можливості для продажу своїх робіт, і вони зроблені саме фізично, але там не тільки це, ну, допустимо, у вас є картини, які ви хочете продавати, то цей підкаст саме для вас. Давайте проговоримо, що таке SAATCI ART. SAATCI ART – це глобальна онлайн-галерея, яка надає художникам платформу для продажу своїх робіт з усього світу. Якщо ми зараз вернемося до історії SAATCI ART, то ви послухайте дуже захоплюючу історію її. Вона була заснована в 2006 році і з тих пір стала однією з самих провідних платформ для продажу мистецтва у світі. Сама SAATCI ART була заснована як частина Saatchi Gallery, відомої лондонської галереї, заснованої знаменитим арт-дилером та рекламним магнатом Чарлі Саатчі. І головна мета створення цієї онлайн-платформи полягала якраз у розширенні доступу до мистецтва для всієї максимально широкої аудиторії. Сама платформа починала свою роботу як місце, де всі художники могли безкоштовно виставляти свої роботи, ну і отримувати на них відгуки від всіх глядачів. Це створило можливість для багатьох художників, які раніше не мали доступу до широкої аудиторії, отримати її. У 2010 роки SAATCI ART продовжила свій розвиток, перетворюючись із простого онлайн-форму для художників на таку, знаєте, повноцінну платформу для продажу мистецтва. І вона стала дуже популярною завдяки своїй зручності і дуже широкому охопленню. В той період виходить переосмислення самої бізнес-моделі, і в цей період SAATCI ART вона запровадить комісійні збори вже з продажів, що дозволяє їй дуже серйозно підвищити сервіс, забезпечити художникам максимальну підтримку. Ця комісія на той момент і зараз складає 35% від кожного продажу. Це включає дуже багато, ми трошки пізніше про це будемо з вами розбирати. У 2014 году SAATCI ART була придбана Demand Media, зараз вона відома як Liaf Group, і це придбання для самої платформи додало нові можливості, нові ресурси, що дуже, дуже сильно її розширило. І зараз платформа активно впроваджує нові технології, включає там покращення і користувацького інтерфейсу, і різноманітні там маркетингові інструменти для художників, і, в принципі, дає дуже велику розширену можливість для всіх покупців на цій платформі.
Сьогодні SAATCI ART стала глобально визнаною платформою з тисячами художників з усього світу. Вона пропонує дуже широкий асортимент мистецтва. Ви там можете знайти від живопису до цифрових робіт, і вона має безмежно великий каталог, який дуже сильно приваблює покупців, в принципі, теж з різних куточків світу. SAATCI ART на сьогодні організовує виставки та мистецькі події. Ви, як художник, можете представити свої роботи у фізичному просторі. І, в принципі, це подальше достатньо серйозно вас просуває на цій платформі. Про це ви можете подивитись вже окреме відео, так як я це не робила, але є дуже велика кількість таких відео, і якщо буде потрібно, я розповім, в принципі, про ці події. Вони платні, але якщо правильно до цього підійти, ви зможете там заробляти достатньо серйозні гроші. Також сама по себе SAATCI ART така платформа, яка дуже активно підтримує всіх митців. Вони дають, в принципі, достатньо такі рівномірні можливості для розвитку, для просування. І, в принципі, її місія – це зробити все мистецтво доступним для всіх і максимально руйнувати ось ці бар'єри між художниками та аудиторією. Тому SAATCI ART – це платформа, яка об'єднує митців і покупців зі всього світу, в принципі, створюючи таку міжнародну спільноту, де кожен може знайти щось достатньо особливе для себе. Вона і сьогодні продовжує розвиватися, адаптуватись до змін в мистецтві, і, в принципі, це одна із самих найвідоміших і найвпливовіших онлайн-платформ для продажу мистецтва. Давайте поговоримо, як ви можете зареєструватись на цій платформі. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватись на сайті SAATCI ART і створити свій профіль художника. Реєстрація на SAATCI ART – це простий процес. Він дозволяє вам, як художнику, достатньо швидко почати продавати свої роботи на цій глобальній платформі, кроки, які вам буде потрібно пройти для успішної реєстрації. Всі посилання я додам нижче. Перше, що вам треба, це перейти на сайт SAATCI ART за офіційною адресою saatchiart.com. Внизу буде посилання на це. Після того ви натискаєте на Sign Up, зареєструватись, він буде на головній сторінці. Натискаєте і вас перенаправляють одразу на саму сторінку реєстрації. Там вам потрібно вибрати тип облікового запису, той, який ви хочете створити. Для художників зазвичай вибирають артист, художник, і вводять ваші дані. Там вам буде необхідно, як і звичайно, заповнити поля ім'я та прізвище, імейл, пароль придумати достатньо надійний для захисту вашого обліку запису, Вам потрібно обов'язково ввести ваше справжнє ім'я, щоб легко вас знайти і ідентифікувати, і, звісно, діючу електронну адресу. Після цього ви можете завантажити своє профільне фото. Я вам рекомендую завантажити якісне фото, бо воно буде відображатись у вашому профілі. І бажано, якщо це буде або фото, або логотип вашої творчої студії, також можливо. Після цього ви робите наступний крок, це додаєте інформацію про себе, коротку біографію, яка розповість про ваш творчий шлях, стилістику, натхнення. Це допоможе покупцям краще зрозуміти саме ваше мистецтво. Після цього у вас буде підтвердити реєстрацію. Вам, як завжди, прийде електронною поштою лист від SAATCI ART з посиланням на підтвердження реєстрації. Вам потрібно його натиснути і активовувати свій обліковий запис. І після цього ви можете завантажувати ваші роботи. Після активації облікового запису ви входите в свій профіль і починаєте завантажувати фотографії ваших творів мистецтва. Важливо, кожен твір повинен мати назву, опис, категорію і ціну. Це все повинно бути заповнено. Вам також буде потрібно заповнити після цього дані на оплату, так як отримання виплат це потребує, і буде необхіден ваш банківський рахунок або інші платіжні реквізити, вам треба дивитись, які самі. Ну і після цього ви можете продавати. У вас з'являється налаштування в вашому профілі після завантаження робіт, що ви отримуєте ще й підтримку SAATCI ART, і все. Я вас вітаю, ви можете продавати. Що я можу одразу на цьому етапі вам дуже порадити, це обов'язково якісні фотографії, завантажити лише якісні, чіткі зображення ваших робіт, і щоб воно, звісно, максимально привабливо виглядало для покупців. Робіть обов'язково дуже детальні описи до кожної роботи, включаючи історію творення, використані матеріали, ваші думки, ваше натхнення. Ну і обов'язково вам потрібно на цій платформі бути максимально активними, регулярно оновлювати свій профіль, додавати нові роботи, щоб залишатись активним і щоб вас бачили на цій платформі. Тому там дуже важливо топтатися постійно, як я кажу. Но реєстрація на цій платформі вам відкриє двері на міжнародний ринок і, в принципі, допоможе знайти нових шанувальників і клієнтів на ваші витвори мистецтва.
І дуже важливо вам після того, як ви завантажили успішно свою роботу, дуже буде потрібно взаємодіяти з покупцями, ви повинні бути готові відповідати на їх потенційні запитання і підтримувати комунікацію. В мене дуже часто питали про завантаження робіт на SAATCI Art. Частота завантаження нових робіт на SAATCI Art є достатньо ключовим фактором для вашого успіху і, в принципі, для видимості вашого профілю на платформі. Тому регулярне оновлення контенту допомагає підтримувати активність, зацікавленість клієнтів і, в принципі, підвищує достатньо високо ваші шанси на продаж. Які рекомендації та поради я можу вам дати щодо частоти завантаження робіт? Перше, щоб підвищити відомість вашого портфелю, вам потрібно регулярно завантажувати нові роботи. Це допомагає вам залишитись помітним на платформі і збільшує шанси, як ми вже казали. По-друге, підтримка інтересу. Постійне оновлення контенту підтримує інтерес до вашого профілю. І покупці частіше повертаються, щоб переглянути нові роботи, і, звісно, це буде приводити до повторних покупок. І дуже важливий такий момент, на який вам потрібно звернути участь, це активність у спільноті. Повинна бути достатньо активна участь у спільноті SAATCI ART, включаючи регулярне завантаження робіт, яке буде підвищувати вашу репутацію як художника. Ну і, в принципі, вам потрібно встановлювати зв'язки між іншими митцями, які вас будуть підтримувати, ну і з тими клієнтами, які у вас є. Що по частоті завантаження? Це мінімум 2-3 картини на тиждень, особливо якщо ви починаєте. Це SAATCI ART рекомендує завантажувати. І це оптимальна частота, яка дозволяє підтримувати високу активність та відомість. Для того, щоб це зробити, дуже важливо планувати і підготовлюватись. Складіть собі там план щодо створення нових робіт, і після цього ви зможете їх завантажувати на платформу. Для цього вам потрібно, звісно, встановити собі якісь цілі і розкладати це на поступові якісь дії, які дозволять вам регулярно поповнити його. В мене часто питають, як забезпечити регулярне завантаження. Я можу сказати, як би це я зробила. Перше, підготовка робіт завчасно, це дуже важливо. Створюйте, фотографуйте нові роботи заздалегідь. Це допоможе вам мати запас робіт, готових до завантаження. І навіть у ті періоди, коли у вас немає часу для творчості, вони все одно будуть. По-друге, користуйтесь календарем. Ведіть календар, де зазначаєте дати завантаження нових робіт. Це допоможе вам достатньо серйозно систематизувати процес і не забувати про регулярне оновлення контенту. Третє – це Автоматизація і планування публікацій. Використовуйте якісь інструменти для планування своїх публікацій, якщо це, звісно, платформа дозволяє. І це дозволить вам завантажувати роботу у зручний час, навіть якщо ви зайняті. Ну і ще така рекомендація – це публікація у відповідний час. Досліджуйте, коли аудиторія найбільш активна на самій платформі, і загружайте, завантажуйте ці фотографії, ілюстрації, картини саме у цей час. Це підвищить ймовірність того, що ваші твори будуть помічені одразу. Додаткові поради. Це різноманітність творів. Завантажте різноманітні роботи, і це підтримує інтерес до вашого профілю достатньо серйозно. Тобто включайте туди різні стилі, техніки, теми. Обов'язково те, що я казала, взаємодійте з покупцями, з відвідувачами вашого профілю, неважливо там, купляли вони чи ні, відповідайте їм на коментарі та запити. Ну і діліться процесом створення робіт, там всякими новинами, це теж допомагає. Обов'язково аналізуйте, які з ваших робіт отримали більше уваги, там, якщо не продажів, то коментарів, і використовуйте цю інформацію для того, щоб коригувати вашу стратегію завантаження нових. Як я вже й казала раніше, SAATCI ART бере комісію 35% з кожного продажу, включаючи послуги з організації доставки та страхування. Давайте ми зараз з вами детально подивимось на цю комісію, на її переваги і що туди входить. І так, перше, що туди входить, це організація доставки. SAATCI ART бере на себе всі клопоти, пов'язані з організацією доставки вашого твору до покупця. Це включає вибір надійних кур'єрських служб, такі як FedEx, UPS або DHL. Ми з України, якщо ви з України, можете використовувати DHL. Ну і забезпечує належне транспортування. По-друге, це страхування. Сама платформа забезпечує страхування ваших творів під час транспортування. Це гарантує, що у разі пошкодження або втрати там вашої картини під час доставки і художник, і покупець будуть захищені фінансово. По-третє, це адміністративні послуги. В комісію також включені послуги з адміністрування продажів, включаючи обробку платежів, підтримку там клієнта, вирішення питань, якщо вони виникають під час процесу покупки, ну і інші організаційні аспекти. Що це для вас як для художника? Ну, по-перше, це зручність, це знімає необхідність самостійно організовувати доставку, страхування, і це дозволяє вам, в принципі, зосередитись на творчості, а не на логістичних якихось питаннях. По-друге, це фінансова захищеність. Страхування вашої картини під час транспортування мінімізує фінансові ризики для художника, для вас, у випадку якихось там непередбачених ситуацій, а все буває, особливо в нашому часі.
Ну і, звісно, професійний сервіс, так як сама SAATCI співпрацює з надійними кур'єрськими службами, це забезпечує достатньо швидку і безпечну доставку робіт. Тому довіра від покупців достатньо велика. Ну і підтримка клієнтів. Сама платформа надає також підтримку клієнтів, і вона відповідає на їх запитання, вирішує їх проблеми, надає інформацію по замовлення, і це, звісно, дозволяє вам як художнику підтримувати високий рівень обслуговування без додаткових зусиль з вашого боку. Таким чином, ми робимо висновок, що комісія у розмірі 35% на SAATCI ART включає в себе дуже багато важливих послуг і, в принципі, достатньо серйозно спрощує процес продажу ваших картин, ну і забезпечує безпеку та зручність для клієнтів і для вас. Також в цю комісію входить і покривається організація доставки, страхування, адміністративні послуги, підтримка клієнтів. І це робить продаж картин або мистецьких творів на платформі достатньо вигідним і безпечним з обох сторін. Що продається на SAATCI ART? У SAATCI ART велика міжнародна аудиторія, і можна знайти різні види мистецтв. Ви можете знайти там живопис, графіку, скульптуру, фотографію і купу всього іншого. Я вам дуже рекомендую зайти і подивитись. Тому, якщо у вас живопис, якісь оригінальні картини різних стилів, від класичного до сучасного, це платформа для вас. Якщо у вас якісь ручні роботи, лінгравюри, літографії, інші види графічного мистецтва, для вас. Якщо ви робите скульптури з різних матеріалів, включаючи бронзу, мрамор, дерево та інше, теж для вас. Також ви там можете знайти художні фотографії різних жанрів, від портретів до пейзажів, ви можете знайти цифрові картини та ілюстрації. Ви можете також там знайти мішані техніки, де роботи поєднуються різними техніками та матеріалами. Це дуже велика кількість типів мистецтва, які там продаються. При цьому ви, як художник, саме самостійно встановлюєте ціни на всі ці проекти, на всі свої витвори, і це дуже зручно. Але давайте поговоримо про недоліки. Недоліки – це, звісно, комісія, яка одразу кидається всім нам в очі, 35%, і для деяких вона достатньо значна. Також це витрати на повернення. Художники мають бути Художники можуть бути змушені покривати витрати на повернення, якщо клієнт вважає, що ваша робота не відповідає опису. Також у вас можуть бути якісь проблеми потенційно, да, там, коли ви відправляєте мистецтво через SAATCI ART, допустимо, пошкодження під час доставки. Незважаючи на те, що SAATCI ART пропонує страхування під час доставки, є ризики пошкодження мистецьких творів під час цього транспортування. І це може бути пов'язано з неправильним пакуванням або грубим поводженням з боку кур'єрської служби. У вас можуть бути затримці в доставці, особливо коли це міжнародні відправлення. І це теж може вплинути на термін доставки і викликати там незадоволення у клієнтів, хоча ви ніяким методом там, да, там до цього не дотичні. А якщо клієнт сам не задоволений отриманим товаром і хоче його повернути, витрати на повернення можуть бути покладені на вас. І це може бути достатньо, ну, фінансовим тягарем, бо іноді ця доставка і 200, і 100 доларів там забирає. Особливо, якщо це якісь великі там робіти якісь. Може бути якась там неправильна адреса або втрата посилки, якісь митні збори та обмеження, які будуть також впливати на рішення на покупку. Можуть виникнути там проблеми з документами. В принципі, для того, щоб це все мінімізувати, всі ці ризики, дуже важливо буде ретельно пакувати роботи, використовувати кур'єрські служби, яким ви довіряєте, обов'язково 300 разів перевіряти правильність адреси доставки, ну і, звісно, повністю нормально забезпечувати належне оформлення митних документів. Що важливо ще знати про SAATCI ART? SAATCI ART також пропонує художникам можливість брати участь у виставках та подіях, що організовуються самою платформою. І це може додатково підвищити видимість ваших робіт. Але про це вам краще дізнаватись прямо в той момент, коли ви вже вирішите, так як ну, для того, щоб потрапити, це треба теж платити. Сподіваюсь, що цей відео, підкаст <laughs> допомог вам краще зрозуміти, як продавати своє мистецтво на SAATCI ART і чи хочете ви туди. Але в мене є для вас невеличкий подарунок. Ось тут внизу, під цим відео, підкастом, <laughs> я залишу посилання на українську художницю. Це не реклама, я просто теж її дивлюсь. Вона постійно співпрацює з Saatchi, в неї є дуже велика кількість корисних відео. І якщо ви вирішите співпрацювати з цією платформою, я вам дуже рекомендую перейти по цьому посиланню і подивитись. Це дуже таке затишне відео. Я дуже люблю українських митців, і я закликаю вас: або підтримуйте український контент, або творіть український контент. Звісно, від вас лайк за те, що я так старалася, підписка і рекомендація для тих, хто хотів почати більше співпрацювати з SAATCI ART. Також на Фейсбуці є група українських художників, які співпрацюють з SAATCI ART, і я також залишу вам посилання. Тому дякую за те, що сьогодні були зі мною. Якщо є питання, задавайте в коментарях, я буду намагатися відповісти. І всім гарного тижня. Па-па!